І так, цікавий фокус. Його можна і треба повторювати вдома. Ну, можна порадувати своїх дітей, а можна показувати клієнтам. В чому фокус? Фокус показує, де повинна знаходитися витяжка, витяжна решітка вентиляції житлового приміщення або будь-якого іншого приміщення, де мета вентиляції – чисте повітря для людей. Люди видихають вуглекислий газ і тим забруднюють повітря. То питання, а де ж ото брудне повітря краще забирати? І тут саме фокус, фізика. Я беру звичайну соду і наливаю звичайний оцет. Починається реакція нейтралізації, тобто луг з кислотою. Але під час цієї реакції виділяється вуглекислий газ. Далі я беру пусту посудину, пуста посудина, і переливаю вуглекислий газ в пусту посудину. Газ починає перетікати, і можна це побачити. Ну, це жарт. Як сказав один з моїх студентів, вуглекислий газ має безкольорове забарвлення. Треба певний час для того, щоб вуглекислий газ перетік в ємність. Тепер тут є вуглекислий газ. Чому вуглекислий газ не розповсюджився по приміщенню? Тому що він важче за повітря. І він заповнив місткість, і зараз він там. Як переконатися? Вилити його на вогонь. Спробуємо. То де повинна бути витяжка того бруду вуглекислого газу, який видихають люди?